Вітаю вас, друзі. Ну що, трошки не так багато дощу зараз. І це означає, що пора йти в сад і працювати тут. Ну, само собою, трошки філософії, те, що нічого не буває вічного в житті взагалі. Нічого не буває вічного, але, можливо, в цьому є щось прекрасне. І всі квіти не можуть цвісти постійно. Ну, там є там бігонія вічно цвітуща, це понятно. Але, наприклад, форзиція, вона цвіте рано, і, відповідно, хто рано встає, тому і Бог дає. А хто рано зацвітає, то і рано відцвітає. Тому давайте я вам покажу зараз форзицію, як її потрібно обрізати після цвітіння. Поїхали. Так, ось моя форзиція Ера. Вона вже почала ось рости, відцвітати, вже, бачите, вже на кінчики залишилися нові рости, почали розпускатися. Ну, що ми знаємо про обрізку? Те, що обрізаємо те, що заважає, там хворе, ще якесь там, і те, що заважає. Ну, я думаю, що пора, напевне, обрізати те, що мені заважало. От мені, наприклад, все життя заважала ось ця гілка. І ходить, і все остальне. Понятно, що треба було різати трошки раніше, тому що вона тоді ще так не почала рости, але от взяємо, типу, цю гілочку, ой, вибачте, пальці, те, що мені заважає. Те, що відцвіло, бачите, щоб не було таких порожнин, звісно, вона потім позаростає, але все рівно. Ось, потім мені отут зріжемо, для того, щоб трошки дати сонця, відповідно, оці красиві модринці. От, і ось таким чином зараз тримаємо ми, обрізаємо те, що нам знизу заважає. А не переживаємо, тому що форзиція, вона рекордсмен по відростанню, так само, як і гортензії, тому нічого страшного немає. А подивіться, у нас, бачите, є гість. Лежить котик, муркотик. Мурчик. Це не мій, це моїх сусідів, ось цих людей, що біля мене поруч. Мурчик. Здрасте. Тоже прийшов послухати вебінар, <laughs> коротше. Ось. Це, бачите, вона бузок гімалайський, тільки починає відростати. От, бачите, вже трошки більш опрятніше стала вона вся. Ну, тут можна було б це і повкорінювати. Всяке таке, до речі, у мене є саджанці форзиції Ера. Дивіться, яка вона красива. Бачите, вона така варігатна, в неї потім такі будуть смужечки гарні. Коти, бачите, в хаті живуть. Але зараз це рано, тому що я це просто викину, тому що треба було раніше різати на зрізку. Ось, тепер ми дивимося, що ще нам заважає. Заважає нам отакі от довгі, абсолютно нікому не потрібні гілочки, які сухі, ну не сухі, вірніше, а бачите, тільки на кінчиках позалишалися. Ось тут які красива конюшина, яка гарна. Так. Ось. Позрізали, подивимося. От, уже легше, понімаєш? Понятно, типу, що ці всі зверху теж треба підкоригувати гілочки, того що вони теж, бачите, і дебелі, і лисуваті. Зрізаємо на отаку відстань. Для того, щоб кущ був більш компактний, виглядав значно Благородніше, як каже один мій друг, благородно. Так, і ось тут такі великі гілки. Ну, зрозуміло, що якщо ви не будете обрізати, нічого страшного в цьому не станеться. Тобто вона там не помре, просто буде менш естетична. Ось, пам'ятаємо, що все ось таке довге, не потрібно, тому що це просто будуть такі штурпаки стоять. Да, тобто, по суті, і нічого такого толкового не буде з нього. Тому що, понятно, якщо у вас якийсь там парк величезний, то вам байдуже. Але в мене, бачите, все так густо посаджено, що просто ну, треба більше місця. Ви самі розумієте, якщо ви колекціонер, якщо ви зараз зі мною, то ви розумієте, як важливо там кожен сантиметр землі. І навіть говорячи вже і про контекст війни, яка зараз у нас з вами, друзі, в Україні робиться. Але що важливіше, чи земля, чи люди, це непонятно. Але, знову ж таки, апелюючи, ми ж це не просто земля якась, понімаєш, це ж людське життя, трошки філософії. Тобто зрізаємо все, що повідцвітало. Ой, господи, друзі, просто знаєш, ну, все так болить і вже не знаєш, на якому живеш ти світі. Того от і про рослини, і про життя наше, і про буденність нашу українську страшну. Так, ну, дивимося, тут у нас... Ой, вибачте, там какашки <laughs> всі. Так, зрізаємо також ось ці от гілочки, які йдуть всередину. Я вам скажу, що взагалі форзиція — це такий ліаноподібний чагарник. І він сам по собі може рости ось так вгору, рости між деревами. Це в мене абрикоса. Фу, десь смердючку, типу, роздавив, так воняє. Абрикоса Чорний принц, вона там мені слугує просто як символ тіні умовної. <laughs> Може, тут багато всього цікавого. Взагалі, вони всі мої плодові рослини, це більше як тінь, а не як щось таке, знаєте, там покушать. Так, обрізаємо. Теж зрізаємо ближче до молодої нової гілочки. Це теж можна вкоротити. Ось, у нас, бачите, у мене росте біля неї ялина Енгельмана Снейк. Бачите, справжня змія красива. Бачите, набагато вже симпатичніше виглядає цей кущик. Ось. Так, далі йдемо дивитися. Ось оцей ось центральний пагін. Взагалі, можливо, його... Ні, не треба його. Хотів вирізати взагалі, але думаю, не треба. Краще хай буде таке деревце, бо знову ж таки, що треба тінь, щоб була, зберігалася. Оце все не жалкуємо, вирізаємо все, що, бачите, таке от довге. Там, перше, там, ті, бачите, теж є зародки брунічок на молодих, але не хочу я. Не хочу я, бо Бо, <laughs> того що. Так. Обираємо, дивимося всі ці моменти. От. Так, зрізаємо. Пам'ятаємо все, що от. Того, що чого це робиться? Тому що на оцих гілках молодих будуть нові квіти будуть в наступному році. Тобто, так само, як і чубушники, їх треба обрізати. Ну, це понятно, давайте ще покажу ще один сорт форзиції. Наприклад, ось, теж бачите, це, забув, як називається, по-моєму, чи Gold Times, щось таке. У мене, до речі, тут в неї, ну, цікавий спорт, буде теж на мій сорт. Бачите, зовсім, зовсім вся золота, я її вкоріню і десь окремо висаджу. Тут теж, бачите, дуже багато гілок, які повідцвітали, але враховуючи те, що в неї досить компактний габітус, і бачите, яке некрасиве пістряве листя. Тож, бачите, ще одна гілка пішла така. Це все вона, здається, однородна. Треба десь, щоб була, напевно, жовта була із зеленою облямівкою. Треба десь теж таке виділити. Можемо ось тут можемо рубанути. Бачите, ось ці гілочки пообрізати. Потім я це все перекришу на цю, на мульчу. Вон. Так, дивимося. Щось таке ось старе, бачите, теж можна обрізати, воно взагалі теж не потрібне. Такі моменти. Отут теж можна гілку зрізати, тому що вона тоненька, слабенька. Взагалі, бачите, у мене тут все йшла гілка фасціації. Бачите, така, тобто була типу як монстроза, але, що скажу, ну, так особливо трогати не треба, тому що вона маленька. Я ж покажу зовсім, зовсім карликову. Називається, по-моєму, Мікадор. Чи якось так сорт. Там взагалі він буквально як... Котя, привіт! Привіт, мій хороший. Мяу. Бачите, ну, коли хоче жити. Це в мене пропала одна із верб, а це в неї пішов прист. Підкинув болото, хай там росте. Так. Ось, бачите, яка манюсінька, зовсім манюсінька карликова форзиція. Ну, тут же зрозуміло, от ріжемо ось тут, обрізаємо. І ось тут. Дивіться, в ідеалі зрізати аж отак, але я не знаю, тому що дуже мало на гілочок, щоб було що їсти. Ось це ми побрізали, дивіться, бачите, як багато було квітів щільних. По-моєму, це Що це? Це? Це. Та, Мікадор, Мікадор манюсінький такий карликовий. Рекомендую, у мене, до речі, в мене ще є одна рослина в дублі. Якщо що, пишіть. Так, йдемо далі. Дивіться.
Щось так пахне, слухай. Якісь рослини. Цікаво, що воно пахне. Так, дивимося ось тут, що у нас. Тут ми теж, от, щоб не пропустити, ось ці всі гілочки обрізаємо. Коротше, давайте я зараз відріжу, потім покажу, як воно все було, типу, вже, як воно стало. <laughs> Коротше, давайте. Друзі, ну ось така в мене вийшла красива, бачите, підстрижена форзиція, ера. Вон те, що наш обрізані косма її. <laughs> От. Ну, я думаю, що це можна, в принципі, взагалі було прибрати весь цей пагін старий. Це він, напевно, ще був, ще купив його. Ну, вона, до речі, була маленька така в трилітровому горщику. Красива форзиція, звісно, гарна форзиція. Ера, ви можете її подивитися. Там ще якось лендор, чи не пам'ятаю, як називають ще теж цю. Понятно, що воно зараз, бачите, такий виглядає такий колір, прямо аж кислотний, аж очі виїдає, але насправді в нього такий красивий, такий оливковий колір листя, гарненький. Я, напевно, зроблю, як буду робити ставку ролику, то я страфую так, як вона має бути. Тож, друзі, давайте вперед, мерщій, обрізати свою форзицію, поки ще не пізно, бо далі підуть уже інші рослини. Бачите, ось клени японські, верби теж. Бачите, я не обрізав її вчасно минулому році. Бачите, тепер така оця фігня. Треба буде потім почекати трошки пізніше, друзі. Ну ось так, все, цілую, пока, тому що ще багато роботи.